Добрий вечір, шановне товариство. 7 квітня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо. Показую вам коротенький огляд нашої теплички. На вулиці +1, різке похолодання. Вчора випав сніг, тримався всю ніч. Ну, правда, до цієї пори, до 6 години вечора вже зійшов. Заскочив після роботи в тепличку подивитися, як тут наші справи. Накрито все агроволокном. Як бачимо, капуста від цього не постраждала. Вже навіть починають вибивати справжній листочок росте. Редисці і зеленій цибулі також не зашкодило. Ну, але попереду ще дві, а то й три ночі з морозами. Ну що ж, будемо спостерігати. Агроволокно все ж таки в теплиці свою роль відіграє. Ну і що я вам скажу? Якщо на вулиці у нас зараз +1, то в теплиці, я так і вам покажу, якщо передасть камера мого телефону. Не хоче фокусуватися. О, сфокусувалося. Майже плюс 10. Ну, 9 железно є. Так що теплиця все ж таки відіграє свою роль. А капусту прийшлось підлити, тому що агроволокно все ж таки пропускає вологу і місцями була суха. Ну що ж, всього вам найкращого. Морози переживемо. Міцного здоров'я. До побачення.